Український кінематограф є недооцінений особливо світ українських фільмів. Роботи наших режисерів сповнені історіями про щире справжнє кохання, оповідають красиві місцини нашої країни. Фільм «Поводир» – історичний драматичний фільм режисера і сценариста Олеся Саніна, в основу сюжету якого покладено мандри радянською Україною, американського хлопчика та українського сліпого музики напередодні та під час Голодомору. Син американського інженера змушений переховуватись від влади після вбивства батька. Йому допомагає колишній командир роти армії У Ен Ер, який осліп після поранення в голову. Ці двоє намагаються вижити у непростому світі. Сатирична комедія «Наші котики» – це українська патріотична комедія режисера Володимира Тихого, стала рекордною в українському кінопрокаті. Стрічку про війну на Донбасі показали у багатьох кінотеатрах України. Події у фільмі розгортаються у дві тисячі чотирнадцятому році на початку війни. Це трагікомічна історія пригод бійців АТО, що трапляється з ними під час бойового чергування на найглухішій з усіх можливих позицій фронту. За основу взяли реальні розповіді бійців добробатів та Збройних сил України. Головними героями фільму є інженер, актор, футбольний тренер та продавець квітів, які йдуть добровольцями на війну. До них на позиції приєднується журналістка, яка виконує секретне завдання. Жоден з них не має бойового досвіду, не вміє орієнтуватись на місцевості та нічого не знає про наміри командування. Їм дали те, що було, а тоді було небагато порівняно з озброєними до зубів сусідами. Нехай війна далеко не веселе заняття, але тоді було над чим посміятися. Наприклад, над тим, як волонтери, які вперше взявши зброю в руки, стали причиною грандіозного фіаско масштабної операції ворога. Снайпер. Виявляється, український фільм про війну може сприйматись по-іншому, якщо його дивиться український кінокритик, сам перебуваючи на війні. Тільки той, хто побував у шкурі призваного або мобілізованого, може відчути військове кіно по-справжньому. Автори створили кіно не про супергероїв із надлюдськими здібностями, а про зрозумілих людей, що в певні моменти виказують свою внутрішню силу, а інші знову являються слабкими. Головний герой Микола, маючи три вищі освіти, веде спрощений, навіть дещо інфантильний спосіб життя. Його вагітна дружина така ж, як і він, відлюдькувата, любить малювати птахів. Коли дві тисячі чотирнадцятого року дружину вбивають проросійські бойовики, Микола кардинально змінює роль пацифіста й учителя на практичного користувача законами простору й часу. Герой у військо потрапляє тільки через бажання помсти і прагнення справедливості. Ми бачимо, як герой проходить навчання, стає снайпером. Далі смерті друга і наставника, далі завершальна помста з відкритим фіналом, адже війна триває.
Фільм «Чорний ворон». Історія розповідає про одну з найдраматичніших і найбільш замовчуваних сторінок української історії – запеклу боротьбу українських повстанців проти окупаційної комуністичної влади в тисяча дев'ятсот двадцятих роках, вже після окупації У Ен Ер в Холодному Ярі. Україна, тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Це період, коли шансів на збереження власної держави вже не залишилось. Колишній офіцер У Ен Ер Іван разом зі своєю вагітною дружиною Тіною приїздить до свого батька. Він помічає, що місцевість поповнюють новоприбулі полки Ге Пе У. Ця операція була проведена для зачистки усіх повстанців, які ще продовжували боротьбу проти радянської влади. Іван, на прізвисько Чорний Ворон, не збирається терпіти знущання над власною сім'єю та рідним краєм і виходить на шлях протистояння загарбникам. Фільм «Мої думки тихі». Це драма і комедія, головною темою якої є взаємовідносини між мамою і сином. Складно назвати життя Вадима успішним. Невдач в особистому житті та на роботі набагато більше, ніж будь-яких хороших моментів. А працює хлопець звукорежисером. Поки це йому грошей багато не приносить, але він сподівається на прорив. Однак канадська компанія вирішила дати йому шанс. Потрібно всього лише записати звуки закарпатських тварин для створення гри. За сюжетом фрілансер Вадим відправляється в Закарпаття, щоб записувати звуки українських тварин. Якщо йому вдасться знайти рідкісного і загадкового рахівського крижня та записати його спів, він отримає омріяну роботу в Канаді. У мандрівку із сином вирушає його мама. «Черкаси» – це перший художній фільм про воєнно-морські сили України. Головні герої фільму – звичайні сільські хлопці із села на Чернігівщині Мишко та Лев. Мишко служить матросом на кораблі «Черкаси», який базується на базі в Кримському озері Донузлав. Влітку дві тисячі тринадцятого року Мишко, перебуваючи в рідному селі під час відпустки, пропонує своєму другу, який став сиротою, піти на службу. Лев не одразу, але погоджується. Після подій на Майдані Незалежності Черкаси виявились заблокованими через затоплені інші човни. Корабель України «Черкаси» на час проведення навчань дислокується у порту Кримського озера Донузлав. Тим часом Крим захоплюють зелені чоловічки. Наші кораблі один за іншим переходять на сторону ворога, але тільки не Черкаси. Весь екіпаж стоїть на захисті своєї честі, на захисті своєї батьківщини від ворога. Також у кадрі з'являються троє моряків, що несли службу на цьому кораблі. Оскільки на даний момент він захоплений російськими військами, то роль Черкас виконав схожий на нього буксир Корець.